Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія, сьогодні заняття англійської мови номер сто шістдесят три. На сьогодні більш проста тема, у нас сьогодні тема Zero and First Conditional, Future Time Clauses. Сьогодні у нас буде трішки все попростішому, тому що в прошлий раз був складний тест, а сьогодні, як полагається, повинна бути така легенька тема. А, Zero Condition, нульовий тип умовних речень. Давайте читати. We use the zero condition to talk about general trust or results that always happen if a condition is present. We are talking in general, not about one particular situation. If the milk smells bad, I don't drink it. If water reaches one hundred degrees, it boils. If I've drunk, I never drive. If people are talking all the time, I can't concentrate. Ми використовуємо нульовий тип умовних речень, щоб говорити про основні, основну правду або результат, що зазвичай трапляється, якщо мова, типу, теперішня. Ми кажемо в основному не про одну певну ситуацію. Якщо молоко пахне погано, я не п'ю це. Якщо вода досягає ста градусів, вона кипить. Якщо я напився, я ніколи не керую авто. Якщо люди говорять весь час, я не можу сконцентруватися. If we put the main clause at the beginning, we don't use a comma between the two clauses. I will go to the bed late if I have to get up early. We can usually replace the if in condition with when without changing the meaning. Dogs can attack you when you are scared. When the weather is bad, people don't go shopping. Якщо ми ставимо основний, основне речення на початок, ми не використовуємо кому між двома реченнями. Я ніколи не йду спати, якщо я... Я ніколи не йду спати пізно, якщо я маю вставати рано. Ми можемо використовувати... Точніше, ми, ми можемо зазвичай заміняти if мову з when слово без зміни значень. Собаки можуть тебе атакувати, коли ти, типу, злякаєшся. Коли погода погана, люди не йдуть в магазин. Далі first condition, перший тип умовних речень. The first condition is used to talk about things that may might happen in the future if a condition is present. I don't know if those things will happen or not, but they are a real possibility. If you study, you will pass. Uh, if the if he doesn't call you, tell me immediately. If you come to class, the exam is going to be easy. If you help me, I will finish it. I will have finished it by the end of the month. We don't use, use will in the if clause. I will help you if you need me.
А, перший тип умовних речень використовується, щоб казати про речі, які, можливо, трапляться в майбутньому, якщо умова теперішня. М, Ми не знаємо, ці речі трапляться чи ні, але вони реально можливі. Якщо навчаєшся, ти можеш здати. Якщо він не зателефонує тобі, напиши мені, с- типу, миттєво. If, якщо ти прийдеш в клас, екзамен почнеться. Екзамен буде легким, точніше. Якщо ти допоможеш мені, я закінчу до кінця місяця. Ми не використовуємо will в if реченні. Я допоможу тобі, якщо ти потребуєш мене. Unless, if not. We can also the, use unless in conditional sentence to mean if not. I won't uh, go on holiday unless I save some money. I won't go to on holiday if I don't save money. In case. Mm. We use in case to talk about the possibility of something happening. After in case, we also use the present to talk um, about the future. I will take my umbrella in case it uh, rains. Maybe it will rain. But the meaning in case is different. Compare. I will take um, my umbrella in case it rains. I will take my umbrella if it rains. And I will take my um- umbrella if it doesn't rain. I will take my umbrella if it rains. I take my umbrella if it rains, but I won't take my umbrella if it doesn't rain. Mm. Unless, якщо, якщо тільки. Ми використовуємо якщо тільки в умовному реченні, щоб позначити якщо ні. М, Я, типу, не піду, не продовжу свята. Не хочу продовжувати свята, якщо тільки я не збережу гроші. Я не хочу продовжувати. Я не продовжу свята, якщо тільки я не збережу гроші. Випадку, in case. Ми використовуємо in case, щоб казати про можливість чогось трапляння. Після in case ми також використовуємо теперішнє, щоб говорити про майбутнє. Я візьму свою парасольку в випадку, якщо буде дощити. Я пере... Я вважаю, що переклад повинен бути такий. Да. Майже такий. Але значення in case, типу, різне. Порівняйте. Я візьму свою парасольку, якщо буде дощити. Якщо такий порядок. Тобто, що в випадку, якщо дощить. То я візьму і парасольку, якщо буде дощити, і я візьму парасольку, якщо не буде дощити. Якщо ми кажемо, я візьму свою парасольку, Дощомою. Якщо буде дощ. Я візьму свою парасольку, якщо буде дощ, але я не візьму парасольку, якщо доща не буде. Бачите, яка різниця? Далі, first versus zero conditional. We use the first zero conditional to talk about particular situation, whereas uh, we use the zero conditional to talk about what happened in general. If you don't use oil, it tastes awful. I'm talking about what happened every time. If you don't use oil, it will taste awful. I'm talking about particular location. Перший або нульовий тип умовних речень ми використовуємо перший тип, щоб казати про певні ситуації, де ми використовуємо нульовий condition, щоб показати, про що сталося. Whereas, скоріше все, в свою чергу, я думаю, в свою чергу, да. Тоді як? В свою чергу ми використовуємо нульовий condition, щоб показати про ситуацію в основному. Якщо ти не використовуєш олію, воно буде смакувати жахливо. Ми кажемо про це, коли трапляється кожен раз. Якщо ти будеш використовувати олію, вона буде смакувати жахливо. Це мається на увазі про певний випадок. Далі. Future time clauses. Grammar chart. Таблиця оця. When we're talking about uh, the future, we use the present not will after the expression when, as soon as, until, once, before, after, while. After exp this expression, we can use any present form: present simple, present continuous, present perfect. Talk about the future. I'll go to the bed as soon as I finish my homework. When I am sixty-five, I will retire. I won't live until you are ill. As happens with conditional sentences, we use a comma when we begin the sentences with a time clause. But we don't use a comma if we put the time clauses at the end of sentences. When I am sixty-five, I will retire. I will retire when I'm sixty-five. With present perfect. We can use after pre- present perfect after the time word. The meaning is similar to using the present simple, but with the present perfect we emphasize that action will be completed. Коли ми кажемо про майбутній час, не теперішній, після фраз коли, як тільки, як, до, одного разу, до, після, коли. Після цих фраз ми можемо використовувати теперішні форми. Present simple, present continuous, present perfect, щоб казати про майбутнє. Я піду спати, як тільки як я закінчу мою роботу. Коли буду шістдесят п'ять, я, типу, піду на пенсію. Я не хочу залишати до тих пор, залишатись, типу, виходити, покидати до того, як ти прибудеш. Це тепер, як трапляється з мовним реченням, ми використовуємо кому, коли ми починаємо речення з часовим реченням. Але ми не використовуємо кому, якщо ми ставимо часове речення в кінець речення. Коли я буду, коли мені буде шістдесят п'ять, я піду на пенсію. Я піду на пенсію, коли буде шістдесят п'ять. Бачите, тут кома є. З Present Perfect. Ми використовуємо Present Perfect після часового слова, значення схоже на використання Present Simple, але з Present Perfect ми підкреслюємо, що дія буде завершена.
М, Я піду спати, як тільки як я закінчу мою домашню роботу. Я не хочу, що я не піду, не залишу до, до того, як ти прибудеш. Дивіться, тут проблема основна в тому, що потрібно запам'ятати. Давайте дивитися. Так, у нас є всякі різні прикольні фразочки, тут потрібно розставити. I will lock the door. I go to bed. Я закрию двері до того, як я піду. Тут, можливо, до. А може until. Значення те ж саме, по-моєму. Давай until поставимо. They take umbrellas it rains. Вони візьмуть парасольки, якщо задощить. Тут може бути if, може бути in case. Тут, опять же, теж тонка грань, це виключення питають. Тут не зрозуміло, неможливо зрозуміти. Тут може п'ятдесят на п'ятдесят. Sarah will work from home tomorrow. Her boss needs her in office. Ну, та unless, якщо тільки Сара буде працювати з дому завтра, якщо тільки її бос не потребує її завтра в офісі. I will call you, I land in Zurich. Ну, тут по when, понятно. Я зателефоную тобі, коли я land, скоріше за все, прибуду. I landed in Zurich. Я приземлюся, да, прибуду. Do you want to grab something to eat the film? It's a long film, we'll be hungry when we get out of the cinema. Ти хочеш взяти щось поїсти до фільму? Before the film. Це буде довгий фільм, і ми будемо голодні, коли ми будемо виходити з кінотеатру. I will make a cake if I have a time. Я зроблю торт, якщо маю час. We will take sandwiches, we get hungry. Ми, we, ми типу, візьмемо сендвічі. М. М. У нас що залишилось? В випадку, якщо ми будемо голодні, а тут after у нас залишилось. По-моєму, все вірно должно быть. Не, не все вірно. М, Як нам зрозуміти, коли у нас використовується until, а коли у нас before? У нас є якесь правило на це? Після фільму тут мається на увазі, а тут до того, скажімо так, слова я знаю візуально, але ось проблема в тому, як їх використати. Давайте дивитися. I can leave you when you dinner. Якщо у нас модальне дієслово, може у нас використовуватися will. Давайте подивимось. Have finish у нас може використовуватися тут сто відсотків. А ще один варіант, це у нас ем, Це у нас when, по-моєму, да? When це нульовий condition, по-моєму, да? Ми можемо піти, якщо ти. Коли ти закінчиш вечерю. Мені здається, тут will не потрібно ставити, тому що це перший тип умовних речень. Так як тут when. When you cross the door, I my homework. Коли ти перейдеш цю двері, я закінчу мою домашню роботу. Ну, скоріше все, have finished. Только if, то опять же, у нас через if. Це у нас перший тип. Опять же. Скоріше, це просто фініш, без всяких приколів. І там просто слово без всяких також. Там у нас може бути насправді. Але потрібно зрозуміти, коли вона використовується. Ну, так буде без. Я типу закінчу. Коли просто будеш двері, закінчу домашню роботу. Звучить типу, нормально. When you arrive, we in the garden. Коли ти прибудеш, ми граємо. Ми будемо грати в саду, або ми граємо в саду. Опять же, when, розумієте проблема? I will send you the composition as soon as I will finish it. Отут проблема Future Time Classes це. Просто там обичне слово без will. І have finished також там може використовуватися. Якщо ти відчуваєш втомленим завтра. Якщо ти відчуваєш втому завтра, відчуєш втому завтра, ти недостатньо спав. You haven't had enough sleep. Дія типу триває ще. Скоріше все, ось так. Won't have had — це ще какая-то аномальна форма. Що це таке? You can't watch T V until you eat. Ти не можеш дивитися телевізор, поки ти не з'їш е, всі боби. Тут, скоріше за все, просто have eaten, без всяких приколів. Хоча тут може will have eaten. Ну, скоріше, що will have eaten звучить правдоподобніше, тому що тут немає will. You shouldn't see the contract unless you read careful. Ти можеш читати контракт до тих пір, поки ти його не прочитаєш.
Да, тут помилок багато буде у мене. When you start the test, I will be praying for you. Тут понятно. Коли ти почнеш тест, я буду молитися за тебе. Ну, тут на going явно не похоже. I'll be there for you if you need me. Я буду тут, якщо ти мене потребуєш. Ну, понятно, що просто need. If he... When you arrive, please be quiet. Якщо він буде спати, коли ти прибудеш, будь ласка, будь потише. Вау, п'ять. Тут вірно. Will have finished. Тому що тут немає will. Це перший тип. М. Це перший condition. Тут when вообще це така руїна на when. Тут вірно. Тут невірно. І тут невірно. Це future time clauses until. Won't have had. О, господи. А, if нельзя использовать там, где will. Ну, понятно. От. Наступного року, коли я буду працювати тут понад протягом двох років, я тобі скажу the ask for a raise. Я попрошу підвищення. Тут have, понятно. As soon as I hear from him, I let you know. I will let you know. Як тільки як я почую, я дам тобі знати. У нас will не використовується future time clauses. I've studied a lot uh, for this exam. If I fail it, I will be studying a lot. Я повчився багато за нічого. А тут минулий час? Чи що? Ну, у нас же не, нет минулого часу в таких речах. Якщо я стараюся, я. Я б навчався. Тут have studied, походу. Опять же. Така якась подстава. Я б навчався багато за нічого. I will be ready as soon as you be.
Тут were, походу. Я не знаю про це виключення. Що тут що це таке вообще? Тут вообще похоже на have been. Якщо чесно. Won't stop asking you. Що таке contracted form? Укладену форму. Якась укладена форма. I won't stop asking you to be my wife until you... Поки ти не будеш. Опять же, have been, походу. Одного разу літом. Been in. Been. The future time classes. Present simple, present continuous, present perfect form може бути. Будь-яку з цих форм. If he have a meeting when you arrive, wait outside. If you have a meeting when you will arrive, wait outside. Якщо він має зустріч, коли ти прибудеш, чекай нас, типу, на вулиці. Я вибачаюся, але Джордж на зустрічі зараз, не проблема. Я почекаю його тут до того, як почнеться have been over, до того, як закінчиться. Ти не повинен їсти цей сир, якщо ти намагаєшся скинути вагу. Ну що тут, тут це не гарантована порада, типу, тут нема, не mustn't. Просто try, походу. I'm sure your sister understand if you don't go to the party. Я впевнений, твоя сестра зрозуміє, якщо ти не підеш на вечірку. Чесно, я не знаю, що тут ставити в половині випадків. Ну що це таке? Have work тут вірно. I will let you know, я дам тобі знати. Тут вірно. Тут просто are оказалось, ну. Um, present tenses.
Is having. Ну, таке щось аномальне, скажімо так. Таке дуже рідко використовується нульовий цей тип, поэтому особо. Особо повчимось ще колись, я думаю. Ну, погана тема, мені не сподобалась така тема, тому що коли перемішались всі три варіанти, сразу попробуй определи, називається що. Кожному слову є next year, там will нельзя ставити, там will можна ставити. Ну що це таке? Ну, погана вправа, мені не сподобалось. Ну добре, якось наперед, були в хаті Арсенія, всім до зустрічі, всім пока-пока.